Рада вітати на уроці математики. Сьогодні попрацюємо з даними, з величинами та одиницями вимірювання. Усна лічба. Обчисли. Постав відео на паузу, обчисли і перевіряй. шість поділити на три – два, помножити на вісім – шістнадцять, поділити на чотири – чотири, помножити на п'ять – двадцять, поділити на два – десять. дванадцять поділити на чотири – три, помножити на вісім – двадцять чотири, поділити на шість – чотири, помножити на п'ять – двадцять, поділити на десять – два. Запиши каліграфічно значення попередніх виразів. десять і два. Запиши вирази за схемами і обчисли їх значення. Дивись схеми у підручнику, номер завдання двісті двадцять п'ять. тридцять поділити на п'ять – шість. двадцять поділити на п'ять – чотири. десять поділити на п'ять – два. сорок поділити на п'ять – вісім. Друга схема. один помножити на п'ять – п'ять. нуль помножити на п'ять – нуль. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Третя схема. нуль поділити на п'ять – нуль. п'ять поділити на п'ять – один. п'ятнадцять поділити на п'ять – три. двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять. Знайди значення виразів. Від числа сорок сім відняти добуток чисел п'ять і дев'ять дорівнює два. Від числа шістдесят чотири відняти добуток чисел шість і п'ять буде тридцять чотири. До добутку чисел п'ять і три додати число вісімдесят чотири буде дев'яносто дев'ять. До добутку чисел вісім і п'ять додати число шістдесят буде сто. До числа п'ятдесят шість додати частку чисел тридцять п'ять і п'ять буде шістдесят три. Від числа тридцять три відняти частку чисел сорок і п'ять буде двадцять п'ять. Від числа тридцять відняти частку чисел двадцять п'ять і п'ять буде двадцять п'ять. Різницю чисел тридцять і двадцять п'ять збільшити у п'ять разів буде двадцять п'ять.
Давай розв'яжемо задачу. Довжина ігрової кімнати п'ятнадцять метрів. Знайди ширину і висоту кімнати, якщо ширина становить одну третю довжини, а висота одну п'яту довжини. Для того, щоб розв'язати задачу, спочатку треба скласти і записати короткий запис. Отже, нам відомо, що довжина ігрової кімнати п'ятнадцять метрів. Нам треба знайти ширину, яка складає одну третю довжини, і висоту, яка складає одну п'яту довжини. Отже, спочатку шукаємо ширину. Вона складає одну третю довжини. Щоб знайти одну третю числа, треба число поділити на три. п'ятнадцять поділити на три – п'ять метрів ширина кімнати. Щоб знайти висоту, яка складає одну п'яту довжини, нам треба довжину поділити на п'ять. Довжина в нас складає п'ятнадцять метрів, отже, одна п'ята від числа п'ятнадцяти – це п'ятнадцять поділити на п'ять – це три метри. Висота кімнати три метри. п'ять метрів ширина, три метри висота ігрової кімнати. Визначення часу за годинником. Уяви, зараз друга половина доби. Котру годину показує годинник? вісімнадцять нуль нуль. Котра година була три години тому? п'ятнадцять нуль нуль. Котра година була вісім годин тому? десята нуль нуль. Котра година була десять годин тому? вісім нуль нуль. Котра година буде через чотири години? двадцять друга година. Котра година буде через дві години? двадцята година. Котра година буде через дванадцять годин? Через дванадцять годин буде шоста година ранку. Назви час кількома різними способами. тринадцять годин п'ятнадцять хвилин або чверть на чотирнадцяту, або чверть на другу. десять годин тридцять хвилин або пів на одинадцяту, або половина на одинадцяту. Одинадцята година сорок п'ять хвилин або за чверть дванадцята, п'ятнадцять годин або три години. дванадцять годин п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин на першу або чверть на першу.
Трохи відпочинь і будемо далі працювати. У третьокласниці Марини уроки розпочались о восьмій годині і тривали до другої години дня. Скажи по-іншому, у котрій годині закінчилися уроки Марини. Скільки годин тривали заняття в школі? Це задача на визначення тривалості події. Щоб визначити тривалість подій, треба від часу закінчення подій відняти час початку подій. Отже, розпочались уроки о восьмій годині, тривали до другої години. Друга година дня – це чотирнадцята година. чотирнадцять годин відняти вісім годин буде шість годин. Для того, щоб дізнатись тривалість події, треба від часу закінчення відняти час початку. Отже, заняття в школі тривали шість годин. Розв'яжи задачу. Під час автомобільної поїздки до Львова сім'я виїхала з Києва о сьомій годині ранку і прибула до Львова о третій годині дня. Скільки часу тривала поїздка? Що нам відомо? Давай складемо короткий запис. Виїхали о сьомій годині ранку. Прибули у третій годині дня. Третя година дня – це п'ятнадцята година. Скільки ж тривала поїздка? Щоб дізнатись тривалість події, треба від часу прибуття відняти час початку події. Отже, від п'ятнадцяти годин відняти сім годин – вісім годин. вісім годин тривала поїздка. Додому розв'язати задачу номер двісті тридцять два та вирази двісті тридцять три на тридцять восьмій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!